Поки громадян позбавляють можливості захищатися, криміналітет озброюється без проблем. І якщо держава не поспішає виправляти цю несправедливість, над цим доводиться працювати громадянському суспільству. Саме тому я хочу нагадати вам про діяльність Української асоціації власників зброї. Мета Української асоціації власників зброї – зробити все, щоб попри поручення ем ве ес та Верховної Ради в Україні нарешті з'явився не тільки адекватний закон про зброю, але й наша українська друга поправка до Конституції, яка гарантуватиме громадянам володіння зброєю з метою захисту себе, своєї родини, свого майна і своєї країни. І кожен, хто поділяє таку мету, може допомогти діяльності асоціації. Зробити це можна, набувши членство в Українській асоціації власників зброї, єдиній профільній організації, яка лобіює ухвалення закону про зброю з правом придбання та прихованого носіння короткоствольної нарізної вогнепальної зброї з метою самозахисту. Тим більше, що зараз триває розіграш карабіна ANDRO Army та напівавтоматичної рушниці Тюдорс серед членів асоціації. Переходьте за посиланням в описі до цього відео. Уважно читайте умови та зголошуйтесь до УАВЗ.